В інтернеті знайдеться куча людей, які скажуть, що вам, священникам, легко говорити. Я скажу, та, легко говорити, але я готовий помінятися з вами місцями. Станьте на наше місце, на місце кожного священника, капелана, який є поруч, який повертає, має повернути до життя кожного бійця, і не тільки бійця, але бути на похороні, бачити очі матері, дружини, дітей і сказати їм, що життя триває далі, навіть тоді, коли вони проклинають весь світ. Будь ласка, якщо ви можете це зробити, давайте поміняємося. Легко говорити, а спробуйте робити. Ну і ще раз кажу, знаєте, в таких випадках чомусь Господь Бог дає дуже важкий похорон, коли ти маєш повернути до життя родину або сім'ю. Це насправді дуже важко є. Це, це один з моментів, знаєте, війни і віри. Бо коли ти чуєш, як рідні розказують, скільки вони молили, скільки вони ставили свічок, жертвували, а де той Бог, чому він не зберіг і не почув? В той момент дуже складно пояснювати, говорити людині, що ну, він прийняв жертву їхнього сина, чоловіка, батька. Їм це складно зрозуміти, але ти маєш в першу чергу це розуміти. Ось тому один з аспектів нашої віри, знаєте, це коли ти є на похороні бійця, продовжувати боротися за це життя. Це ще один з моментів, знаєте, віри. Бачачи смерть, знаючи, скільки ти зусиль доклав для того, щоб зберегти це життя, продовжити жити. Це роблять наші медики, на руках яких помирають хлопці. Це роблять ті ж самі, знаєте, побратими, які бачать, скільки гинуть їхніх друзів, і вони їх ховають. Це, знову ж таки, теж є дуже вияв великої віри продовжити жити, бачачи смерть. І знати, що ця смерть – це не втрата, але це радше є дар мого життя. Тому що вони дарують, щоб я жив, так, як навчав Христос.